Ми ніколи більше не побачимо Європу таку, як бачили раніше. Увага! Я зараз не хейчу мусульмани, я просто розказую, яка ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилась. І хто їх зробив такими слабкими, що вони дозволили проїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися А далі продовжують цю всю кабалу, і дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі, виходить, в мічеті. Мусульмани воюють з Європи без іднівного снаряду. Ну я образна, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Європейці, поки качають свої права, з ким жити там лічні граніці, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормальну і так далі, і там 40-50 років, дай Боже, народжують може одну дитину, то у мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від. Двох до п'яти дітей, а в декількох більше. І пособі вони за них за всіх отримують. Місцеві структури, там поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть з цими справитися. Вони ж там не з пустими руками. Вони ж в єдному коді заложено, щоб у них десь щось там було з собою таке інтересне, чим би можна було розправитися з місцевою поліцією. Точка неповернення вже пройдена. Тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше, ніж а, мусульман.